Дітки, давайте роздивимось, яка гарна та яскрава осінь навколо в нас. Подивіться, якого кольору листочки у вас? Якого кольору в тебе листочки?
Жовті.
А в тебе?
Зелені.
Зелені, а в тебе?
Червоні.
А в тебе?
У меня разноцветные.
Так, давайте зробимо ось такий букет осені. І подивимось, які ж барви осені, який колір є. І червоний є, і жовтий, і навіть зелений. Запам'ятайте, будь ласочка, ті кольори, і ми з вами сьогодні будемо робити осіннє дерево з такого кольору листочками. Шматочка пластиліну відділяємо маленький шматочок і розкочуємо між великим та вказівним пальчиком. Потім сплющуємо його і робимо листочок. А потім цей листочок вже чіпляємо на гілочку. У темному лісі осінь килим ткала, на листок зелений, багряний поклала. Сьогодні ми прикрашаємо осінні дерева за допомогою пластилінчика та наших ручок. Між двома долоньками формуємо листочок, а потім між пальчиками вказівним та великим. Формуємо невеличкі катишики, формуємо з них листочки і чіпляємо на гілочки.
Это у меня будут опаши.
Так, чіпляємо на гілочки, щоб так було в нас гарно та яскраво, щоб осінь була яка? Яскрава, так? Міланія, яка осінь? Яскрава.
Яскрава.
Яка осінь?
Готова.
Яскрава, золота осінь.
І по листочках ми пішли. Листочки під ногами шурхотять. Осінь.